Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти чудову казку, яка називається «Як зима прийшла у ліс». Одного разу, коли сонечко сховалося за хмаринку, а вітер заспівав холодну пісеньку, у ліс тихенько прийшла зима. Вона була в білому пухнастому кожушку, з крижаною короною на голові і чарівною паличкою у руках. «Добрий день, лісові мешканці!» – лагідно промовила зима. «Прийшла я вас прикрасити, відпочинок подарувати і казку принести». Першою прокинулася білочка. Вона визирнула із свого дупла і здивувалася. «Ой, як гарно стало! Усе біле-біле, наче в казці. Це я розстелила свій сніжний килим», – усміхнулася зима. «Тепер можете гратися на ньому, бігати й кататися». Пташки злетіли з дерев, синичка, снігур і горобчик. «А нам що робити? Холодно стало», – щебетали вони. «Не турбуйтеся», – відповіла зима. «Я попрошу людей насипати вам зернятка у годівнички, а ще подарую пухнасті шубки, щоб не змерзли». Усі зраділи, а зайчик навіть вистрибнув уперед. «Дякую, зимо, я теж переодягнувся, став білий, щоб мене не побачив лис». Зима засміялася і тихенько покрутила своєю паличкою. Сніг закружляв, заграв, замерехтів, і став ліс мовби чарівним палацом, де співають бурульки, блищить сніг, а все навкруги сяє, немов у сні. Так і живе зима в лісі, гарна, добра, трохи пустотлива. А лісові мешканці радіють її подарункам і чекають, коли вона знову прийде в гості. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась ця казка про зиму. Адже зима – це час чарів, радості і відпочинку. Треба любити всі пори року, бо кожна з них має свої чудеса. А я вам кажу дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей!